Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Люба. Сьогодні я буду готувати домашній хліб. Для цього мені знадобиться триста п'ятдесят грам муки, дві столових ложки олії, столова ложка цукру, пів пачки сухих дріжджів, стакан молока. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Якщо в мене немає вдома молока, я беру воду і сіль. Отже, почнемо. В миску виливаю тепле молоко, цукор і пів пачечки дріжджів. Накриваю на п'ятнадцять хвилин, щоб дріжджі ожили. Тепер до молока додаємо олію, додаємо солі і додаємо муку. Накриваю рушничком в тепле місце і на годинку, щоб тісто підросло. Я дала тісто підрости одну годину. Тепер я з нього буду формувати батон. Тепер я візьму противень, змажу його олією, перекладу батон і залишу ще на годину підростати. Ось такий батон у мене підріс. Я роблю ножницями такі полосочки і відправляю в духовку на двадцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів. Ось такий хлібчик у мене получився. двадцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів випікався. Дякую за перегляд мого відео, буду рада вашим коментарям, лайкам чи підписці.